Всім привіт та доброго здоров'я! Денискові дуже сподобалося господарювати на моїй кухні. Він виявив велике бажання приготувати щось швидке, просте та смачненьке для родини та для вас, шановні друзі. Отож, наступний шедевр від онука Дениска.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Все буде смачно. Ми сьогодні робимо швидкий пиріг з ягодами. Для початку вливаємо в миску три яйця, одну чайну ложку ванільного цукру. Додаємо дрібку солі. Додаємо двісті мілілітрів кефіру. Ретельно перемішати. Додаємо борошно. Ретельно перемішуємо. Додаємо олію. Ретельно перемішуємо. Треба, щоб було таке тісто. Таке тягуче. Гасимо соду оцтом. Ммм, як шипить, люблю цей процес. Перемішуємо. Форму застеляємо пергамент. Виливаємо тісто. Розрівнюємо. У нас є така ягідка, зветься ожина. Дуже смачна. Викладаємо її поверх тіста.
Як думаєш, Дениско, вийде пиріг?
п'ятдесят на п'ятдесят.
А чому ти так?
Ну, потому що, ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Тому що перший раз готуєш, не впевнений?
Ні, просто буває, ну, навіть якщо все правильно робиш, то буває не виходить.
Може й таке, ну як не вийде, то ми не будемо викладати друзям, так? А я думаю, все вийде. Я думаю, сто відсотків, все буде гаразд. Треба бути на позитиві, так?
Так? Ну, в принципі, я зараз на стороні п'ятдесят позитив.
Всього п'ятдесят позитиву?
Ну, бо, ну, бо тому що може не вийти.
Ні, давай думати, що вийде. Ти ж у нас перший раз готував, усе вийшло.
Ну, хорошо.
Значить, і другий раз вийде. Ти ж уже практику маєш.
Да. А це ми посмакуємо. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсію і, і на тридцять п'ять-сорок хвилин. А ось мій шедевр.
А зараз він охолоне і будемо нарізати. Ммм, який ароматний і апетитний. Давайте сестричку лукати. Ну що, давай їсти?
Да.
Ммм, смакота.
Точно?
Да. А, а з какао
М, а з молочком? Ну, так хто з чим буде?
Я з какао.
А і ти з какао, Лада?
І я.
Смачно, Денис?
Да?
Да.
Дякую, Денисе, молодець, справився зі своїм завданням на сто відсотків. Молодчинка.
Це що, ожина така смачна?
Дуже смачна ожина. І мені дуже смачно. Дуже зварено.
Всім смачного! До нових зустрічей!
До побачення.
Бажаємо всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!